Одного разу я проходжу повз великої площі. Якийсь чоловік стоїть на ящику з-під мила і голосом звертається до людей, що стоять навколо. Він говорить про голодних дітей, низький заробіток, безробіття. Раптом він побачив мене, впізнав і закричав: «О, ось пастор, ану, іди сюди». Я завжди відкликаюся, каже Вільгельм Буш, на привітне запрошення. Та і цього разу я підійшов до цього натовпу. Переді мною розступаються, я проходжу до оратора. Навколо мене стовпилося біля сотні шахтарів. Мені стало трохи не по собі. До такої ситуації мене в університеті біблійному не підготували. Послухайте, но, пасторе, почав оратор, якщо Бог є, чого я не знаю, але, можливо, він існує, тоді я, коли помру, стану перед ним і скажу. І він закричав: чому ти, Бог, дозволив шматувати людей на полях битв? Чому ти, Бог, дозволив помирати від голоду дітям? У той час, як інші викидають їжу, бо у них є надлишки. Чому ти, Бог, дозволив чахнути людям від раку? Чому? І ще я Богу чому скажу. Ти, Бог, забирайся геть, геть, сказав і закінчив оратор. Так він кричав, і тут пастор каже, і я крикнув. Цілком правильно, геть такого Бога. Всі навколо затихли. Оратор здивовано каже пастору: хвилинку, ви ж пастор, вам не личить кричати геть цього Бога. І пастор Вільгельм Буш відповів: послухай-но, такий Бог, перед яким ти виступаєш, перед яким ти смієш роззявляти свого рота, який має перед тобою складати звіт, нібито обвинувачений перед тобою суддєю. Такий Бог існує тільки в твоїй уяві. Йому і я можу сказати геть такого Бога. Геть такого нерозумного Бога, якого створила для себе наша сучасність, якого ми можемо в міру потреби звинувачувати, усувати чи повертати. Такого Бога, друзі, не існує.
Але я хочу сказати тобі, що існує інший справедливий Бог. Перед ним ти пристанеш як звинувачений, і тоді навіть рота не зможеш відкрити, бо він запитає тебе, чому ти не шанував мене, чому ти до мене не звертався, чому ти жив у нечистоті, чому говорив неправду, чому ненавидив, чому сварився, чому ти? Так він буде тебе питати. Тоді всі слова застрянуть у тебе в горлі, і з тисячі не відповіш на одне із них питань. Такого Бога не існує, якому можна сказати геть. Але є святий, живий, істинний Бог, який одного разу може сказати нам геть від мене.